Вітаю всіх. Взяла свій другий телефон. Оця зараза, хом'як. Періодично поклацати можу, але не більше. Я не вникала, мені допомогли. Розказала, я як мавпочка клац-клац роблю. Але я бачила, колеги мої робили і таке. Треба подивитись, що він, оцей чувак, представляє собою. Це вірусна зараза, дуже вірусна. Я хочу спитати перше, двома колодами. Для чого впіхнули цього хом'яка, цю нібито програмку, яка заробляє гроші, у простір інтернету? Для чого? Ну, двійка пентаклів. Це там перше, це двояка тема. Тобто це і гроші, і, як сказати, популярність. Блазень. Щось нове. Такого ще не було, нове. Розумна людина це робила, дуже розумна. І ось закінчується це дияволом. Тепер дивіться, три старші аркани. Закінчується все щастя диявол. Тобто там є серйозний момент, нечесний, який буде наприкінці. Шістка жезлів. На дні колоди шістка жезлів – це переможна карта, це переможець-тріумфатор. Тобто, в принципі, за, за рахунок нечесного, тріумфатором буде оцей ієрофант. І хто займається цим хом'яком. Кінцевий результат який? А вісімка жезлів. Це щось швидке. Ну, знаєте, тут швидкі рішення, швидкі дії, втрати. І, а лицар Пентаклів – це, як ви знаєте, рух фінансів. Це фінансовий прибуток, але в той же час рух, поїздка. Якщо казати тут, то це, я б сказала, рух грошей не в ту сторону. Скажу чесно, з таким картами і диявол – це вже не добре. Ось недобре це все. Ненавиджу ці от такі штуки. Але, так, давайте, хом'як цей. Для чого? Це все робиться, його вивели в простір, друга колода. Знову рицар Пентаклів. Ну, для доходу серйозної людини. А хтось буде мати втрати. П'ятірка кубків – це втрати. І, і знову ієрофант. На дні колоди ієрофант. Оце ось головний по цьому щастю. Кінцевий результат. Шістка жезлів. Хитрощі маніпуляції. А ось тут Королева жезлів – це людина владна, власна, і це, я б сказала, то також керівник всього цього процесу. Це ж не одна людина робить, зрозумійте. Тому сімка мечів, маніпуляцій багато, нечесних дій. І п'ятірка кубків все одно втрати, зрозумійте. Добре, продовжую таким. Цей хом'як принесе дохід отим людям, які це сидять і клацають. Принесе він дохід. Хом'як принесе дохід. Так. Кому? Так. Дивіться, ну... А ну що мені сказати? Мечові карти, п'ятірка мечів, вісімка мечів, туз мечів. Ну, туз мечів це як результат, але кому? Ну, це результат серйозний. Кінцевий результат. Покажіть мені. Дивіться, а дохід матимуть, бачите, король, королева. Дохід матимуть оті серйозні люди. А всі, хто клацає постійно, ось матимуть неприємну тему втрати. Так, давайте подивимось. Звичайні люди. Беру другу колоду. Звичайні люди. Звичайні люди, хто клацає цього хом'яка, матимуть з нього реальний дохід, так чи ні? Ох, карта невизначеності, влазить. Ви знаєте, колесо долі на дні колоди, як повезе. Циклічно. Я хочу, щоб ви розуміли, це не те, той спосіб доходу, який буде. Це гра. Ось, бачите, начебто все добре, правда? Є накопичення ресурсів, все є, і потім бац, серйозні зміни, і знову потрібно накопичувати. Ну, це, як ви знаєте, ось, по-перше, це обнулення ситуації, тобто все злітає. Я не бачу чіткого доходу від цього. Так, друга колода. Чи отримують звичайні люди, які клацають цього хом'яка, хороший дохід від нього? Ну, той, який вони хочуть отримати. Звичайні люди, які його клацають. Король жезлів. Це відповідь так. Ця колода відповідає так. По десятка кубків на дні колоди взагалі все, все добре. Давайте розкриємо.
А тепер дивіться. Оце вже цікаво, правда? До певного рівня так дохід є. Туз пентаклів, а далі все, тупік. Ну, так. А ось вам той блазень, обнулення ситуації знову і двійка пентаклів. Тобто на певному рівні вже заробіток так йде п'ятдесят на п'ятдесят. Десятка мечів, втрати починаються. Знову накопичення. І новий рівень потрібно досягти. Скажу чесно, це гра, яка має також свої нюанси і свої плюси-мінуси. Але дохід можливий тільки при певному рівні. Далі може бути обнулення результатів, втрати цього доходу і все, що завгодно. Тому майте на увазі.